Щодо Enamine, то вони в першому турі обіграли 4-0 Київ Лайнс. Ну а збірну United Family, як охарактеризував. Закидання тим часом відбувається від Калиновського. Бринза. Тепер він опиняється на ударній точці Савченко, Лахтін. Бринза вийшов більш активніше тепер діяти на чужій половині поля. Це четвірка. Ну і, до речі, віддає переведення на Калиновського. Відкритий Бринза, Турубара, в дотик, дуже невдало грає, але Бринза відбір, Бринза прокидає Савяка, Бринза на ударній позиції. Пробиває зараз невдало Руслан Бринза і тут емоції, тут емоції. Так, на місце Максим Бринза. Барабаш. Барабаш ліворуч, Турубара. Ну і у нас рахунок стає 2-0. Ось так піймався таки на... Ого. Астахов на лівий фланг, удар по воротах, Бринза на місці. Сімончук. Переведення на правий фланг. Відбір за Лахтіним. Прискорюється Лахтін, Лахтін, удар по воротах, є 3-0. Тактика її притримує. Все. От так само і гетьманки, в них є якась тактика, і вони її притримують. Сімончук, хороший удар по воротах, і це Турубара. Право спину. Закидання від Кузика, Барабаш, який прийом м'яча в стилі Зідана, Барабаш, удар по воротах. Ну, якщо ми будемо говорити за кращого гравця матча, то Кушик за підсумком першого другого тайму, це Максим Бринза. Обігрується з Лахтіна, але тут відразу помиляється, вихід 2-1, поки що відбувається. Ніколенко на Астахова, Астахов, Астахов, удар по воротах. З м'ячем Артур Астахов. Пушкарьов. Ну і сейв який! Передача прострільна, яку перехоплює Максим Бринза. Денис Барабаш, непоганий пас, а Руслан Бринза, оце так удар! І А давайте подивимося, який у нас далі графік. Цей момент. Так, ну а потім прокидається Симончук, удар по воротах і 4-1. Все-таки Зараз Віддає ліворуч, Астахов. Симончук, непогана передача на Астахова. Турубар проти нього. Астахов все-таки видирається в штрафний майдан. Тримає м'яч біля себе, далі по флангу. Ніколенко, Ніколенко, скидка п'ятою, удар по воротах у виконанні транспортні засоби. Загальний збір було оголошено ще в середині березня. Там їм необхідно низка транспортних засобів для виконання бойових задач. Тим часом атака з боку гравців команди Енамін, удар по воротах. Вище. Астахов, удар ледь не перехопив. Дуже невдало розпорядився там з м'ячем. Назар що помиляється. Астахов. Волощук, яка помилка Турубара. Далі на Бринзу. Бринза. Дотик пробиває по воротах. І це 5-1. 5-1. Хорош Турубара відзначається.